Ну що, особливо одаренних лісом послала. Тепер попробуємо попрацювати. Коротше, нагрілося в мене молочко. Вирішила я варити сьогодні Міхеєвський. Тут, нагадую, в мене 19 літрів. Розвела анато. Ну і принесла, ой, господи, хлористий кальцій. Стосовно хлористого, дивіться, у нас всюди пишеться, що норма використання ось такого 10% розчину 1 кубік, да, на 1 літру молока. А Ірочка, про яку я вам вчора розповідала, ну, що живе за кордоном, так, вона сьогодні написала мені, вона побачила, дивилася вночі відео те вчорашнє моє, і написала, поправила, що це не зовсім точні дані, тому що і вона так користується, і навіть вона мені прислала декілька, ну, як сказати, уривків, да, зі статей з научної літератури, де доступно прописується, для чого потрібно давати кальцій. Якщо у вас є бажання, я можу в групі навіть поділитися цими публікаціями. В групі я маю на увазі по сироварінню, да, у Вайбері. Ось. І там також прописується, що норма внесення кальцію 2 грами на літр молока. Тобто потрібно брати 2 кубики отакого розчину на 1 літру молока. Тому я набрала не 19, а набрала 38. Молочко нагріла і вносю спочатку хлористий. Хлористий вноситься в першу чергу і добре розмішується. Вже після хлористого вноситься або відразу закваска, якщо ви варите без використання анато, або ж вноситься анато, а потім вже закваска. Я Міхеєвський варю з анато.
Вибачте. Сьогодні я не знаю, що це буде за відео, але <laughs> буду намагатися знімати як можна менше. Так, зараз. Ой, Боже, чуть не упустила. Вношу анато. А знаєте, що я ще хочу глянути? Я хочу глянути по записах, а чи не варила я вже Міхеєвський саме з 19 літрів. Міхеєвський зварений. Що вам сказати? Кожен мій сьогоднішній рух — це було як акт вандалізму по відношенню до всього організму. Кожен рух викликав такий дискомфорт, таку біль. Оці простріли віддавали прямо в правий, як вісок українською, не знаю. Коротше, прямо в голову. Я не лівша, в мене лівою ні гриця не виходить. Не мішати те сирне зерно, не тим паче викладати його у форми. Ну і тут же ж я дала промаху. Я ж півдня думала, гадала, халумі, треба там солити, там посипати базилік, кругом треба правою рукою працювати, не годиться. Що в мене ще таке, що мені треба варити? Сулугуні. Також вимішувати треба, різати треба, тягнути треба, ні, не годиться. Чомусь я вирішила, дурепа, що Міхеєвський саме простіше. Мало того, що я його поки вимісила, поки воно нагрілося, ну, вимішала, сирне зерно поставила, так скажімо. Я ж кажу, що це було щось із чимось. А потім то його ще потрібно 1,5 години перевертати на водяній бані. Достаєш – переверни, охололо – переверни. А як перевертати без правої руки? Як його треба витягти з форми, на руках перевернути і закласти назад у форму. Ну не зробиш ти цього однією рукою, ну ніяк, хоч застрелься.
Чому я це не взяла до уваги зранку? Не знаю, просто не знаю. Ну, я ж кажу, що я думала, сьогоднішній день я його не дороблю. Вова на обід приїхав, каже, що сказав лікар? Кажу, сказав. Він так постояв, подивився, почав ругатися, каже, на що ти за це бралася? Прогнав би ввечері через сепаратор і все. Більше ніякого сиру, ну, коротше кажучи. Перемив мені всі відра, постирав цідилку, бо я кинулася стирати цідилку, а я не можу прати. Терти рука об руку, а я не можу цього зробити. Як ти однією рукою постираєш або вимиєш молочні відра? Ну, та ще й лівою. Люди добрі, це було, ну такого ще не було. Точніше, в мене було. Я на 30 років примудрилася якраз у грудні поламати праву руку, цю ж саму праву. Оце вона мені, як то кажуть, дрозда й дає. Я в 30 років її поламала в грудні. І я до самого дня народження, до самого Нового року я була в гіпсі. Вова готував на день народження салати, мамочка ліпила все остальне, там котлети і так далі і тому подібне. Ну, коротше кажучи, весело було. І після того я ще довго не могла ні картоплю чистити, ні моркву, ні капусту пошаткувати, нічого. Отак дебело, якраз в кісті, отам десь я її хлопнула. І тепер оце, це було в 30, а бачите, як виходить, після 40 на цій ж руці стали оце ж накручувати пальці, стали німіти, боліти, ну, коротше, все вкупі. От вам і наслідки. Коротше, сьогодні не день, а, <clears throat> вибачте за вислів, піздень. Але ж і то ще було не все. У мене ж ще тут ось є 5 дружочків, біленьких пирожочків. Фу, зараз їх уже все, коротше, з ними зробила. Тепер нехай вони подихають трішки, а я вам поки ближче покажу. Дивіться, як чудно проростає, да? Місцями. Нерівномірно, гляньте, як. О, як гарно видно. Тут також.
Ось трішки є на цій головці, ось на оцій. Трішки десь. А ось почало по краю обростати. А найбільше ось оця. Не знаю, де вона лежала, тепер вона всередині. Фух. Бачите? Ну, що я хочу сказати? Що навіть якщо, да, ну не навіть якщо, неправильно я почала. Тобто це вже однозначно вкладати такі гроші в лікування і робити все наперекор цьому лікуванню ніхто не буде. Тобто сьогодні в нас середа, 12 липня, і я офіційно можу сказати, що мінімум до наступного понеділка, а це 17 липня, сир я варити не буду. Я не знаю, чи будемо ми щодня сепарувати. Завтра в нас що, четверг? Скоріш за все, ні. Скоріш за все, завтрашнє нехай збирається. В п'ятницю Вова просепарує, мабуть. В п'ятницю, а потім в неділю. Мабуть, отак зробимо. Ну, а там не знаю, як він скомандує, чи може він захоче кожного дня. Все рівно потім розбирати сепаратор, промивати барабан, бо багато не просепаруєш одним разом. Козяче молоко більше, ну там 20, 22, ну, коротше, 20 плюс і все, і воно забивається отам, де тарілочки в барабані казеїном, і його потрібно промивати все рівно, розбирати. Я не знаю, як коров'яче, я коров'яче не сепарувала, а козяче так, 50 літрів, наприклад, не прогониш одним разом. Тому стосовно молока, це вже прийняте рішення остаточно. У мене, виходить, завтра мені потрібно буде просолити мій Міхеєвський. І оці дружочки, ну це, їх я нікуди не можу подіти. Їх все рівно потрібно щодня перевертати, витирати контейнер, дренажні коврики, все це оброблювати. Тому від цих дружочків я ну нікуди не зможу подітись, на жаль. Я чекаю, доки звільниться Вова. Він обіцяв сьогодні приїхати раніше і їхати в Змійов в аптеку.
Ну, це і так відео, мабуть, затягнула. Раніше за коротше відео показувала стільки вам робочих моментів, а зараз як ота безпомічна якась начебто. Отак я себе сьогодні відчуваю. Їй Богу. Я ж приїхав чоловік на обід, і замість того, щоб відпочити якісь півгодини, він стирав і мив, і галопом все це, бо до першої години дня повинен був повернутися. Тому так. Все, напевно, я це відео буду завершувати. Я ж кажу, що не знаю, чи будуть виходити якісь відео з назвою «Робочі моменти», чи ні, можливо, Вову буду знімати, бо все рівно знімати щось потрібно. Мені легше, звісно, таке зараз що-небудь тематичне, сидячи, набалакати вам записати. Стосовно себе, а що стосовно себе? Пігулок напилася знову 3 штуки знеболювального. І чекаю, а і ще намазав Вова від мазю, тільки вже іншою. І чекаю, я ж кажу, що поки ми доберемося до аптеки. Але про це вже все, мабуть, розповім окремо. Хай робочі вже будуть якимись робочими.